Давай грати далі. Привіт, мій друже! Запрошую в цікавий світ літер. Натискай на кнопки. Гава. 7. Півник. Давай познайомимося з літерами та цифрами. Натискай на кнопки. І. Г. О. 4. 6. 8. Давай дізнаємось, який звук дає кожна літера, а також вивчимо назви геометричних фігур. Натискай на кнопки. Трикутник. Круг. Ромб. О. И. Г. Д. Є. Е. Т. Л. Давай вивчимо слова на кожну літеру та назви кольорів. Мавпа. Носоріг. Зебра. Йорш. Тигр. Кріт. Жовтий, блакитний, фіолетовий, коричневий. Слухай веселі віршики та спробуй їх повторити. Натискай на кнопки. Одуд грає на дуду. Одуду, одуду. Давай перевіримо, як ти запам'ятав літери та цифри. Покажи, де Д.